Привіт усім! Ми на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас шосте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Знімаємо ціни на автомобілі Skoda Octavia. Перша у нас є тур шостого року чотири тисячі дев'ятсот. Наступний автомобіль коштує шістнадцять тисяч триста, сімнадцятий рік. Пробіг сто вісімдесят тисяч, дизель один і шість, автоматична коробка передач. Наступна Октавія коштує п'ять тисяч дев'ятсот, скло запотіло, погано видно телефон. Такий автомобіль є на ринку, кого цікавить. В неділю можете приходити і собі його подивитися. Я думаю, що його сьогодні ще ніхто не купить. Тому запрошую всіх в неділю на ринок. Наступна Октавія коштує п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят, шістнадцятий рік, дизель два і нуль, свіжо пригнана, без підкрасів. Якщо не помиляюсь, модель Superb. То є у нас А п'ять. Коштує вісім тисяч п'ятсот за одинадцятий рік випуску. Повний привід, один і шість дизель, з Швейцарії пригнаний даний автомобіль. Дуже класний автомобіль перед вами. Коштує одинадцять тисяч шістсот, шістнадцятий рік, дизель один і шість, пробіг двісті двадцять тисяч. Є деякі документи по автомобілю, кого цікавий, телефон продавця є. Зустрічайтесь, обговорюйте ціну, якість. Наступний автомобіль на передніх парктроніках, легкосплавні диски. Це у нас А сім. Телефончик є, інформація є. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь.
То є у нас А п'ять, сім вісімсот, одинадцятий рік, автоматична, бензин один і вісім, пробіг сто п'ятдесят три тисячі. Такий автомобіль, кому треба Октавія, на ринку їх дуже багато, тому вибір великий, є з чого вибрати. Приходьте з експертами, з приборами, з комп'ютерами, перевіряйте всі цікаві вам автомобілі. Наступна А п'ять. Ні, то не А п'ять, перепрошую, то Octavia ер ес шість дев'ятсот, сьомий рік, бензин два і нуль, пробіг двісті п'ять тисяч. Такий цікавий автомобіль. Кому потрібна Октавія, на ринку, я ще раз наголошую, їх дуже-дуже-дуже багато. Є з чого вибрати. В Луцьку є у нас сервісний центр Шкода. Можна перевірити по ВІН-коду. Заплативши невеликі кошти, можна дізнатися всю історію автомобіля. Наступна А сім Октавія. Ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, шістнадцятий рік, автомат, один і шість дизель. Такий цікавий, дуже прикольний колір червоний. Кому потрібний автомобіль, будь ласка. Наступний автомобіль коштує чотирнадцять тисяч, шістнадцятий рік, дизель один і шість, пробіг двісті сорок сім тисяч. Октавія у нас наступна. Пробіг сто сімдесят шість тисяч, дев'ять тисяч доларів, одинадцятий рік, один і шість дизель, механічна коробка передач. Телефон продавця ви бачите. Хто шукає собі якісний автомобіль, на ринку їх багато. Ви можете на ринок не ї-, на ринок не їхати, подивитись відео до кінця, обрати для себе будь-який автомобіль, по телефону зідзвонитися з продавцем і домовитись про огляд. Наступний у нас десятого року Октавія, вісім сімсот п'ятдесят, сто тридцять тисяч пробігу, один і вісім бензин.
Тож, можна придбати автомобіль, не відвідуючи ринок. Також є ще сайт Авторія. Можна на ньому шукати собі автомобіль. Можна з таких роликів, як я знімаю, і може інші блогери знімають. Ось. Такий коштує чотирнадцять дев'ятсот, вісімнадцятий рік, дизель один і шість, пробіг сто вісімдесят дві тисячі. Пробіг можна перевірити на сервісному центрі «Skoda». У нас в місті Луцьку він є. Просите продавця, щоб вам скинув на Viber він код. Звертаєтесь в Skoda, оплачуєте невелику суму грошей. Буде вам вся історія по автомобілю. Д Т П, заміни, ремонти. Наступний шістнадцятого року дизель два і нуль коштує дванадцять вісімсот п'ятдесят, пробіг двісті сорок дев'ять тисяч. Кому потрібна А п'ять, вони йдуть в дешевшій лінійці, ніж А сім, сім п'ятсот, одинадцятий рік, бензин один і чотири, пробіг сто шістдесят тисяч. Телефони є. Кому потрібно, звертайтесь, оглядайте. Продавці нададуть вам всю інформацію по автомобілю. Коли привезено, що, як, до чого. Наступний низ у нас автомобільчик на легкосплавах. дев'ять вісімсот п'ятдесят, десятий рік, дизель два і нуль, пробіг двісті п'ятдесят чотири тисячі, повний привід, що немало важливо, якщо їздити по ґрунтових дорогах в непогоду. Є на даху є релінги, можна якийсь багажник приліпити. Наступна у нас Октавія коштує тринадцять двісті. Автомобіль з п'ятнадцятого року випуску, автоматична коробка передач, дизель два і нуль, пробіг сто вісімдесят одна тисяча.
Наступний у нас автомобіль синього кольору. Коштує сім тисяч доларів, дев'ятий рік, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі, без підкрасів.
Для Ютуба.
Ось така Октавія.
Для Ютуба. Для Ютуба, щоб може хтось подивиться, подзвонить і придбає.
Ще одна Шкода. Ми бачимо, є передні парктроніки, легкосплавні диски, передні протитуманні фари. Виглядає дуже класно цей автомобіль. Коштує одинадцять триста, чотирнадцятий рік, повний привід, бензин один і вісім, пробіг сто дев'яносто одна тисяча. Легкосплавні диски, класно виглядає автомобіль. Що немало важливо, якщо є легкосплавні диски. Якщо купляти нові, значно дорожче. Наступний у нас автомобіль коштує вісім п'ятсот. Це є у нас А п'ять, один і шість дизель, дванадцятий рік, механічна коробка передач. Телефончик продавця є в оголошенні, кому потрібно якась інформація, продавець вам її надасть. Наступний у нас буде зараз автомобільчик. Зараз, зараз сюди знімаємо. Переходимо до наступного. Без передніх парктроніків. Попроще комплектація. шість сімсот дев'ятий рік, бензин один і чотири. Наступний у нас автомобільчик сімнадцятого року, пробіг сто шістдесят тисяч, тринадцять тисяч доларів, телефончик є, вебасто є, підігрів є, лед-фари є, якась інформація по автомобілю є. На легкосплавах, класно виглядає, рейлінги на даху. Skoda Octavia, дванадцятий рік, сім триста, пробіг сто вісімдесят тисяч.
Телефон продавця є, він-код є. Кого щось треба, то вся буде інформація надана продавцем. Для реальних покупців дуже класний відео наше, дуже класне відео. Не потрібно йти на ринок. Подивилися, побачили, ціна влаштовує, пробіг влаштовує, домовилися, під'їхали, подивилися з комп'ютером, з прибором, під'їхали на яму, на будь-яке С Т О, проплативши невеликі кошти, ви будете бачити всю, всю історію по ВІН-коду і весь стан автомобіля. Автомобілі на ринку їх таких і дуже багато. Я про Октавій. Є Фабії на ринку дуже, ну, менше, але є. Оце у нас один і шість бензин, вісім сімсот п'ятдесят, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, тринадцятий рік. Ціна влаштовує, домовляєтесь, оглядаєте і не потрібно ходити на ринку щочетверга або щонеділі, як кому зручно. Не витрачаєте свій зайвий час. Кожного четверга подивилися наше відео з авторинку, обрали для себе автомобіль і домовилися про зустріч і огляд автомобіля. Можливо, канал дивляться і люди, які продають автомобілі. Можна зняти детальну інформацію про автомобіль, який продається. Розкажете, що по ньому робилося, коли він був привезений, чи є підкраси, чи нема підкрасів, які запчастини мінялися. Покажемо детально салон, який стан сидінь, керма, всіх перемикачів, стан підкапотного простору, багажного відділення. Людина зможе побачити його краще, бо тут я показую тільки загальний огляд автомобіля, ціна і певні характеристики, які продавець напише в оголошенні. А якщо ви маєте бажання, можна зняти таке відео. І так само є люди, які шукають собі автомобіль. Це те саме буде, що як на Авторія. Тільки на Авторія є декілька фотографій тих автомобілів, які продаються. А це буде відео, і можна показати якісь габарити, там, скільки місця на задньому ряді сидінь, коли там от максимальне сидіння водія підсунуто до керма чи до другого ряду.
Так що, якщо треба, можемо зняти і таке відео. У нас на каналі є дуже багато підписників. Я впевнений, що є серед них і люди, які шукають собі якийсь автомобіль і не можуть обрати, і, можливо, не в кожного є час поїхати на ринок, походити там, ну, всякі є ситуації, можливо, і не з міста Луцька є підписники, які дивляться, або просто глядачі, які слідкують за нашим каналом. До речі, хто не підписаний на наш канал, то підписуйтеся. І ми щочетверга стараємося зняти для вас відео по автомобілях, які дуже мають великий попит. Ось така у нас коштує тринадцять чотириста шкода. Ось така Октавія коштує, зараз покажу. О, бачите, вже муніципали штраф ліпили, вісім п'ятсот коштує, десятий рік, два нуль дизель, автоматична коробка передач. Телефончик є, припарковано з порушенням правил дорожнього руху. Муніципальна варта виписала штраф. Наступна Октавія. Будемо, напевно, вже завершувати зйомку. Нам ще треба зняти Зафіру і Турани. Бачите, їду на любе СТО, тринадцять п'ятсот, тринадцятий рік, два нуль дизель, телефон продавця є. Людина впевнена в своєму автомобілі, який вона продає. Тобто, я думаю, що це хороший автомобіль. Повний електропакет, перемикачі в хорошому стані, кермо не потерте. Вон пробіг двісті, двісті з хвостиком, клімат-контроль, вон тут парктроніки, парковка кругова, задні підлокітники для задніх пасажирів.